Мир Божий всім вам. Прийміть щирі вітання. Я дійсно від серця бажаю, щоб мир від Господа примножувався у ваших серцях, у ваших домах, у ваших містах та селах. Слово Боже говорить нам, що великий мир у того, хто любить Божий закон. І саме сьогодні з Божого Слова я буду проповідувати вам на тему «Перемога над смертю». Що таке смерть? З точки зору Біблії, таке слово чи поняття, як смерть, має декілька значень. По-перше, це фізична смерть, тобто перехід людини з цієї планети у вічність. Фізична смерть – це елемент прокляття, яке прийшло на цю землю за непослух людей. Я прочитаю один вірш з Біблії, з книги «Буття», третій розділ, дев'ятнадцятий вірш. Бог до Адама сказав після того, як Адам згрішив і не захотів каятися перед Богом. Бог йому каже: у поті чола твого здобуватимеш хліб і повернешся в землю, з якої ти взятий, бо ти порох і до пороху повернешся. Слово Боже говорить, що Бог промовив до Адама: ти порох і ти повернешся в землю, з якої ти взятий. До гріхопадіння Бог не планував смерті. Бог мріяв, хотів і хоче, щоб люди існували вічно. Бог і створив людей на вічне існування. Але прийшла фізична смерть через гріх. Коли люди помирають фізичною смертю, вони при всій своїй свідомості, при всій своїй пам'яті, зі своїми відчуттями, почуттями, сумлінням ідуть в вічність. Одні люди йдуть до Бога, інші в пекло. Страшно померти без Бога, не отримавши спасіння від Ісуса Христа. Але коли людина, яка пізнала Христа і живе згідно з Божим Словом, помирає, вона не зникає, вона переходить у Царство Небесне і має там велику радість. Божа людина, така як апостол Павло, про смерть фізичну писав наступне. У післанні Павла до Филип'ян, першому розділі, двадцять першому вірші про це сказано: «Бо для мене жити Христос і померти придбання». Апостол Павло каже, що для мене смерть чи померти – це означає придбати. Про що мова йде?
Апостол Павло, по-перше, в свій час щиро покаявся у своїх гріхах і прийняв Ісуса Христа в своє серце як свого Господа і Спасителя. І Бог всім своїм дітям, які приходять до Нього з вірою і в покаянні, дає право на Царство Небесне. Павло знав, що він прямує у небеса. По-друге, апостол Павло служив Богові від усього серця, будучи тут на цій землі. А за служіння, яке ми звершуємо для Господа, ми отримуємо нагороду від Всевишнього. Тому Павло каже, коли я помру, я придбаю. Тобто я увійду у Царство Небесне, і те, що я заслужив ту нагороду за свою працю, за свою жертовність, за допомогу людям, за проповіді, за молитви, за все, що я зробив в ім'я Ісуса Христа, мене чекає в небесах нагорода. Тому я ще раз підкреслю, що перше значення такого поняття, як смерть, це фізична смерть, перехід людей від земного життя у вічне. Ми всі помремо, але дуже важливо нам подбати про спасіння своєї душі. Що трапиться з нами після того, як життя наше закінчиться? Куди ми підемо? Хай це питання турбує наші з вами серця. Друге значення такого поняття, як смерть, це дух смерті. Нечистий дух, чи іншими словами можна сказати, диявольський дух, ціль якого вбивати. Я хочу прочитати один уривок з Біблії, який записаний у книзі Откровення Івана Богослова, шостому розділі сьомого вірша. Написано так. «І коли він зняв четверту печать, я почув голос четвертої істоти, який сказав: «Іди і дивись». І побачив я, ось кінь зелений, і вершник на ньому, якому ім'я Смерть, і пекло йшло за ним, і була дана їм влада над четвертою частиною землі, умертвляти мечем і голодом, і загибеллю, і звірами земними». У цьому розділі мова йде про те, що буде такий час, коли Ісус Христос з однієї особливої книги буде знімати печатки. І коли Христос знімає якусь печатку, то щось лихе відбувається на цій землі. І Біблія каже, коли Ісус зняв четверту печатку, то Іван побачив зеленого коня, і на ньому був вершник, якому ім'я Смерть, і пекло йшло за ним. Про що мова йде у цьому тексті?
По тій причині, що люди в останні дні будуть дуже розбещені, злі і гріховні перед Богом, люди відкинуть Боже Слово, Божу правду, виберуть шлях гріха, беззаконня. По цій причині Христос зніме четверту печатку і дозволить, щоб нечисті духи, духи смерті мали вплив на нашу планету. Коли Іван каже, що він побачив вершника на коні, ім'я йому смерть, це говорить про те, що диявольські слуги, ціль яких вбивати, будуть мати вплив, як написано, над четвертою частиною землі. І вони будуть провокувати війни, вони будуть інші речі використовувати, через що будуть знищувати людей. І Біблія говорить, що пекло йшло за цим вершником. Зверніть увагу, що смерть вбиває, чи дух смерті вбиває людей, а пекло забирає душі тих людей до себе. Тому друге значення такого поняття, як смерть, це дух смерті. Як люди сьогодні дають місце духу смерті? Коли люди вбивають, наприклад, роблять аборти або інші вбивства звершують, вони дають місце для диявола. В моєму пастирському служінні мені часто доводилося молитися за людей, які мали злих духів. Одного разу звернулася до мене одна жінка, в якої були проблеми з бісами. Вона Бога не знала, і в неї були великі проблеми. Вона чула голоси в голові, дух нечистий не дозволяв їй спати більше двох годин. Коли вона ляже спати через дві години, а то й раніше, нечистий дух змушував її вставати, вона щось робила, ходила. І в неї були нав'язливі думки про самогубство. Ця жінка була дуже змучена. І ось прийшла вона на, на молитву і консультацію. Я розповів про Бога, привів її до покаяння. Вона повідрікалась від окультних речей, тому що цими речами теж вона займалася у своєму житті. І ми почали за неї молитися. Коли я почав молитися, поклавши на неї руки, сила Божа зійшла на мене. І Дух Святий почав торкатися цієї жінки. Так як в ній був нечистий дух, то нечистий дух почав проявляти себе. І це виглядало так, що жінку сильно трясло, і вона починала кричати. А точніше, не вона, а нечистий дух через її уста. Я наказував цьому духу вийти в ім'я Ісуса Христа, але нечистий дух не виходив, а продовжував трясти цю жінку. Тоді я в серці помолився до Бога: Господи, поведи мене Святим Духом у цій ситуації. І Бог дав мені чітке розуміння в дусі, що потрібно робити. Я сповнився Божою силою і наказав духу, щоб він відповів Як він увійшов у цю жінку? І злобним голосом нечистий дух через уста цієї жінки промовив під час наркозу, коли аборт робила. Я заборонив духу проявлятися, привів до тями цю жінку і запитав неї, чи було таке, що вона робила аборти. Вона сказала так, коли вона зробила другий аборт, то щось вселилось в неї. І вона почала чути якісь голоси, які томили її. Нав'язливі думки про самогубство почали приходити в її розум. Дух смерті увійшов в неї і намагався вбити, знищити цю нещасну жінку, штовхаючи її до самогубства. Бог, звичайно, має силу і владу звільнити від гріховних думок, від нечистих духів. Бог має владу зцілювати від хвороб. Але важливо, щоб люди не давали місця дияволу, духам смерті, а дали місце для Господа. Як ще люди можуть давати місце темним силам, в частності для духа смерті? Через окультизм, коли люди звертаються до чаклунів, до ясновидців, до екстрасенсів і інших людей або інших речей, за якими стоять нечисті сили. Через це нечисті духи можуть входити в людей, а ціль у кожного нечистого духа – вбити людину. Коли окультні речі, пов'язані з чаклунством, ідолопоклонством, знаходяться в наших домах, диявол може мати доступ до нас і буде важка атмосфера в наших домах. Також люди можуть давати місце духу смерті, коли вони інших проклинають на смерть. А щоб ти розбився, а щоб ти втопився, щоб ти захворів і інші недобрі побажання. Коли люди висловлюють, то вони цим самим відкривають двері для духа смерті в своє життя. Тому що хто проклинає когось, то прокляття прийде і в його е, життя. Коли люди дивляться фільми, передачі, там, де пропагується смерть, кровопролиття, окультизм, там е, фільми різні чи мультфільми про вампірів, про чаклунство і подібні речі, нечистий дух буде мати доступ до таких людей. Таке свято, для прикладу, як Хеллоуін, зверніть увагу на символіку, на всі ті речі, які використовують на цьому святі. Це смерть, це страх, це жах і подібні речі. Тому, коли люди роблять чи приймають або беруть участь у подібних речах, подібних святах, то духу смерті вони дають місце у своєму житті. Також, коли люди накладають на себе прокляття, кажуть: я повішусь, я помру, я захворію, я розіб'юсь на машині і подібні речі, якщо люди промовляють, вони проклинають самі себе.
Біблія говорить нам, життя і смерть у владі язика. Тому не проклинайте ні інших людей, не проклинайте себе. Як може проявлятися дух смерті? Хтось, можливо, думає, ну, увійде у мене дух смерті або буде мати до мене доступ. І що з того? Але я вам коротенько поясню. Коли дух смерті входить в людину, він не просто посилає думки, а він тримає в полоні частину розуму, частину емоцій чи частину душі людини і змушує людину думати про самогубство. Людина не раз хоче звільнитися, але нічого не може собі зробити, не може подолати ці думки про самогубство, якщо нечистий дух вселився в неї. У мене був один такий випадок в моєму житті. Одного разу я молився за одну жіночку, яка займалась окультизмом, інші були речі, і вона була, скажімо, з такої проклятої родини, тому що в родині були відьми і інші люди, які служили дияволу. І по роду увійшли нечисті духи у цю жінку і сильно мучили її. І вона дуже просила помолитися за неї. І ось одного разу, коли я молився за неї, дух нечистий схопив її настільки сильно, вона змінилася в своєму лиці. Таке враження, що покійник був переді мною. І злобним голосом, чоловічий голос через уста тридцятилітньої жінки промовив до мене: навіщо вона тобі? Залиш її мені. Я продовжував молитися. Та кімната була наповнена такою важкою атмосферою. Відчувалась присутність демонів на тому місці. Нечистий дух чоловічим голосом через уста жінки почав промовляти: «Я не вийду, вона моя, сатана її Бог», і подібні речі казав. Я молився і питав Бога: Господи, поведи мене у цій молитві. І Дух Святий дав мені відкриття, що в ній проявляється дух повішання. Дух повішання – це дух самогубства, який схиляє людину до самогубства через повішання. В родині цієї жінки було багато людей, які закінчували своє життя саме через повішання. І коли я наказав іменем Ісуса Христа вийти духу повішання, дух сильно почав кричати через ту жінку, трясти її, вона впала на підлогу. Але я молився, молився, і Бог дав їй свободу, дав їй повну свободу від цього духа смерті, від духа самогубства. Тому гратися з гріхами, гратися з бісами і давати місце дияволу – це досить небезпечно. Якщо дух нечистий увійде в людину, він може влаштувати нещасний випадок на смерть. Не завжди, коли людина загинула в автокатастрофі чи трапився інший нещасний випадок, ми повинні казати «Бог забрав». Не завжди Бог забирає. Багатьох людей диявол забрав, диявол вбив, диявол покалічив, а не Бог. Тому не на все воля Божа, що відбувається тут на нашій планеті. Коли люди дають місце дияволу, то диявол втілює в життя свою волю. Дух смерті може посилати смертельну хворобу. Дух смерті штовхає інших людей вбивати. Коли дух смерті є в людині, то в домі, де вона буде жити, відчувається смерть, тому що нечистий дух там. Під впливом духа смерті сьогодні відбувається пропаганда смерті через фільми, мультфільми, різну е, символіку і різні диявольські свята і так далі. Важливо нам молитися про Божий захист і не давати місця ніякому гріху і смерті. Третє значення такого поняття, як смерть, це участь у вогняному озері. Я прочитаю один текст з книги Откровення, двадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Коли буде останній суд, ось що відбудеться. І смерть, і пекло були ввергнуті в озеро вогнене. Це друга смерть. І книга Откровення, двадцять перший розділ, восьмий вірш, говорить нам наступне. Боязливих же, і невірних, і огидних, і вбивць, і блудників, і чародіїв, і ідолопоклонників, і всіх лжемовців, доля їхня в озері, що горить вогнем і сіркою. Це смерть друга. Слово Боже говорить, що неспасенні люди будуть вкинуті у вогняне озеро. І їхня участь у тому жахливому місці називається другою смертю. Також Слово Боже каже, що смерть буде вкинута у вогняне озеро. Як так може бути, що смерть буде вкинута? Мова йде про духів смерті, які пропагували, які впливали на людей, щоб поширювати різні вбивства, щоб побуджувати одних іти війною проти інших. За всім цим стоять темні сили смерті. Але Бог визначив долю для демонів смерті. В озеро вогнене, ось їхнє майбутнє. І диявол це прекрасно знає, куди він іде. Всі нечисті духи добре знають, що Бог визначив їм. Тому диявол кидає всі сили для того, щоб і людей з собою затягнути у жахливе місце. Хочу сказати, що Слово Боже нас навчає, що в Царстві Небесному смерті вже не буде. Ні фізичної смерті не буде, Ні другої смерті не буде, і духи смерті проявляти себе теж не будуть. Слово Боже говорить, що останній ворог людей буде знищений. Ім'я цьому ворогу – це смерть. Бог не на смерть нас створив, не для пекла Господь нас створив, а для Царства Небесного. Що нам потрібно робити, щоб перемогти смерть? По-перше, скажу, що фізичну смерть ми не можемо перемогти, тому що всі ми помремо. І смерть – це переселення у вічність. Але з фізичною смертю не закінчується існування людини. Людина просто переходить у вічність. По-друге, дух смерті, який хоче вбити нас, послати нам смертельну хворобу і інше зло, можна перемогти так. Молитися про Божий захист – це перше, а друге – не давати місця цьому духу, тобто не грішити, триматися в рамках Божого Слова. Третій важливий момент – друга смерть, тобто вогненне озеро. Як ми можемо уникнути його? Через віру в Христа, покаяння у своїх гріхах і життя по Слову Божому. Такі люди не зазнають шкоди від другої смерті. Тому раджу всім вам помолитися молитвою відречення, якщо ви мали якесь відношення до смерті, проклинали когось, займались окультизмом або інші подібні речі робили. При потребі, якщо ви відчуваєте, що дух смерті має доступ до вас, до вашої сім'ї, проконсультуйтесь у служителів церкви. Знайдіть церкву, яка вивчає Слово Боже, і бережіть себе від гріха. Подбайте про вічне життя з Христом в небесах, і ви будете вічно і щасливо жити у Божому Царстві.